Це кожної п'ятниці Насті в школі дають пакунок, так? І то мені сьогодні п'ятниця і Насті дали. То так кожної п'ятниці. дають? Так не кожної п'ятниці це просто канікули впереді. Ага, то на цілу тиждень Насті дали їсти, так? Дали кукурудзу. Дали мілк. Одновідковий пити. Що це таке? Це є... То дуже любить. Дивіться, то я дуже люблю. Зу. Це тваринки. Печанька тваринки. Дай подивись. -пюре. То є якесь подивитися. То, то печенько. То, печенько. то, то, то що? заливати зарубати на пластильці. Макарони з сиром. Я, я їх люблю. Йор. Я їх. А я оранола. Так. О, то я дуже люблю. То я, е, вишні сушені. сушені, фрукти. То каша. То вівсянка. вівсянка. Я люблю баган. Потончик з таких шо, ш... Повітряний рис. Повітряний рис. І все. пакет закінчився. Оцю всю купу Насті дають, ну приблизно. Сьогодні чуть більше Оляна каже. Але в основному Оля... Настя це кожної п'ятниці дітям, тому що в них два вихідних попереду, і щоб вони мали що їсти, щоб часом не схудли, так? Отаке. От от. Це є державна, малово, сам... державна а саме звичайна державна американська школа, так? Так, так. так. А що так, ви розібрали, що дають взагалі? Я думаю, що то розраховано, типу, як є бідні сім'ї, діти з бідних сімей, яких харчують в школі кожного дня сніданок і обід. А на вихідні діти йдуть і переживають, щоб діти не голодали. І дають їм такі пайки, щоб вони на вихідних що їсти. Так? Ми на бідні. Всім дають. Ясно, та й таке. Що треба сказати? Ні, ну тобі ж Америка дала. Що треба сказати? <laughs> Добрий ранок, товариство, друга родина, сімейство. Сьогодні у нас грінки з Крамбл. Павло, встав і вийшов в кімнату. Так. Встав і вийшов в кімнату. Настільки подобається повно нас строїти. Ген, ген, генерал генерал малий. Mm -mm. Мені піти. Mm -mm. Mm -mm. Mm -mm. А ти будеш, аноній? Що я буду? <клес> ти будеш голодний, <клес> якщо підеш. Рівнюйся і тепер роби другу. Ми тут з Настю почали відновлювати її форму розтяжку і так далі. Оляна підписує відкритки на різдво. Давай ноги відводимо. Тянись, тянись, носок мене дивиться. О. Син, давай тянись. телефоном на все дивиться. колорин я чек да фил да тю каншиф тай да Пам'ятаєш ту відео? П'ятниця. Настя, що сьогодні за день? П'ятниця. Ну сьогодні не п'ятниця, сьогодні субота. Так. Спайдермен, як ти? Вчора було. Фрайдей. Фрайдей. Хеппі фрайдей. Мам так кажуть в школі. Хеппі фрайдей. Йоп. Що, оранджус? Оранджус. Дивіться, тут сік продається галонами. Це є три літри приблизно. 3,78 літри. Це один галон. Я люблю е, апельсиновий сік дуже, тому вчора купили цілий галон. І я люблю. А. Зараз, Сьогодні татова зміна. так? Зараз буде тато Настя. Ой-ой-ой, я Настя, я Настя. Настя фотки робили в школі. Ми такі фотографії відправляємо всім хресним, так? Бабусям, дідусям. Так? Оранж, все, Павло хоче оранж треба терміново Відкривати. Я не вмію відкривати його. О, от. Все, Павло, майже я готовий. О, крапчик малий. <реш> Крапчики малі. Ляна поїхала на виставку. Чачі, Мартою, поїхали на виставку якусь дивитися, щось там таке, що їм дуже цікаво. Я сижу з малими. Вже декілька годин пройшло, ми собі тусимо, тут баємося, діти, в принципі, чемні. Це, коротше, татова зміна така повноцінна. Знаєте, хто в мене підписаний на інстаграм, той знає, що таке татова зміна. Дивіться, як тут машини. О, тут, коротше, все нормально. оцей лежачий поліцейський, і є машини, які на ньому так перелітають, що тут деколи щось аж відвалюється на них. Інколи іскри йдуть аж. Дивіться. Ви бачили? Його просто так нормально І люди дуже швидко їздять на автівках. Я думав, що в нас люди люблять швидко їздити, ніби дозволено по місті 50, але ніби оця от похибка в 20 кілометрів. І ніби люди всі такі, а, буду їхати 69. То все дурниця порівняно з тим, як тут літають. Просто так літають на машинах, що капець. Водії дуже часто не включають повороти, коли перестроюються, а в них велика кількість доріг. Я не говорю про хайвеї якісь там шосе і так далі. а По місту 3-4 полоси. І коли ти не вмикаєш повороти, починаєш от такі от шашки робити, це, це виглядає капець. Це так страшно, що капець просто. Ти куди хочеш? Тебе випустити? Ти змерзнеш там? Тімікель. Ну ладно. Хочеш померзнути, то йди мерзне. Бундючився зразу, бо зимно. Хей! Смачно? Ти давала Павлику? Yeah. Він ки любить? Та сушені yeah. вишні. Щось ново навчилися їсти тут. Хотів вам подякувати за підтримку попередніх двох епізодів відео. Майже рік не був на Ютубі і якось я вже думав, що він вернувся, але є така несподівана нагода публікувати щось цікаве для вас. В планах є зробити не менше п'яти, а то й десять епізодів. Будь ласка, залишайтеся, підписуйтеся, пишіть коментарі, лайкайте, що буде частково просувати можливо відео, допоможе знайти нових однодумців. Людей, яким сподобається мій контент, так як і вам. І тут буде ялинка, або вже ставлять. І як май на Thanksgiving вони будуть світити. Новий ранок, неділя на вулиці, банда ззаду, уляна на троні. Хтось запитував, чому Уляна не збоку, тому що я збоку. Я не водій. А мені повезло, мене не запхали між автокріслами. Ми їдемо до церкви. Е, Кожної неділі до церкви. Ну, як би, очевидні речі. І я постараюся сьогодні вам передати легенько е, от то, що відбувається в неділю в церкві. Там всі побачили.